Доброго дня! Я радий вас вітати на моєму каналі. Я вдячний вам за перегляд моїх відео. І в цьому своєму відео розповім, де валентність вказувати в елементи в сполуках, а де цього робити не потрібно. Відносно вказання валентності елемента в сполуках, правило відносно просте. Перше. Якщо елемент стоїть в первих трьох групах періодичної системи, це три перві вертикальні колонки елементів. Позначені один, два, три. Неважно, яким кольором е, забарвлений елемент, якщо у вас е, табличка забарвлена і ви школяр. Тобто перві три групи е, не вказуємо. Всі остальні вказуються. Крім того, вказується валентність для елементів із первих трьох груп, таких як аурум, тобто золото, ртуть, меркурій і купрум. Вони мають по дві валентності. Тому в межах школи, підготовки до ЗНО і в університеті ми вказуємо для їх валентність. І для тих, хто не попадає в ці перві три групи. Так, а це перше правило. Друге правило підходить тільки для тих, хто учиться в університеті. Якщо ви вивчаєте хімію елементів, от там воно буде важливо, там з'являється ще галій, індій і талій. Коли глибоко зариваються в хімію елементів, у цих трьох елементів теж з'являються по дві валентності, тому їм теж треба вказувати. Ну це от друга половинка тільки для студентів. О. Також у нас валентність вказується для тих, хто не попадає в перві три групи, і ось для цих трьох елементів з первих трьох груп. Все. От таким простим чином. <clears throat> На цьому моє відео завершується. Всім дякую за увагу. Всього доброго, до нових зустрічей!